Підготовку плану реалізації стратегії області. Як ви вже знаєте, п'ятого березня цього року сесія обласної ради було затверджено стратегію області до дві тисячі двадцятого року. Черкаська область серед першої половини областей, де така стратегія сьогодні затверджена. Однак ще декілька тижнів до її прийняття я оголосив про початок збору проєктних ідей, які ляжуть в основу плану заходів стратегії. Рішенням колегії обласної державної адміністрації було визначено термін її подання до першого квітня. Тому сьогодні хотів би почути інформацію про результат проведеної роботи в цьому напрямку. Крім того, цікавлять результати аналізу діючих обласних програм на їх відповідність пріоритетам стратегії. І, звичайно, сьогодні нам необхідно визначити подальший план дій, конкретні строки завершення розробку плану заходів та представлення його на обговорення громадськості. Запрошую до слова директора департаменту економічного розвитку і торгівлі обласної державної адміністрації Карманіка Романа Володимировича.
Шановний Юрій Олеговичу, шановна Наталія Олегівна, як вже, як вже було зазначено, п'ятого березня було затверджено стратегію розвитку до дві тисячі двадцятого року і дано старт збору проектних пропозицій до плану її реалізації. Перш за все, декілька слів щодо самої стратегії. На даний час вона перекладається на англійську мову і після завершення буде надрукований презентаційний її варіант для розповсюдження на офіційних зустрічах керівництва області та включення до пакету роздаткових матеріалів на зустрічах з інвесторами і так далі. Ну і само, само собою розуміється, вона буде розміщена на сайті облдержадміністрації, обласної ради та інвестиційному порталі області. Щодо формування плану заходів з реалізації стратегії. Під час її представлення громадськості було обумовлено, що збір проектних пропозицій буде здійснюватися до першого квітня цього року, але пропозиції надходять і до цього часу. Станом на останній робочий день, минулу п'ятницю, нами було зібрано сто вісімдесят проектних пропозицій. Із них сімдесят дві пропозиції по напряму підвищення конкурентоспроможності регіону, сорок дев'ять по напряму екологічна безпека та збереження довкілля, сорок стосовно розвитку людського капіталу і лише дев'ятнадцять по напряму розвитку сільських територій. В розрізі категорій подавачів пропозицій, то три чверті – це органи влади, це структурні підрозділи облдержадміністрації, райдержадміністрації, міськвиконкоми, і лише чверть – це громадськість, наука та інші. В розрізі структурних підрозділів, підрозділів облдержадміністрації ситуація виглядає наступним чином, що пропозиції подали лише шість структурних підрозділів. Це департаменти екології, економіки, освіти і науки, охорони здоров'я, фінансів та управління культури. В розрізі територій, то здебільшого до роботи долучилися всі, окрім Городищенської та Чорнобаївської райдержадміністрації міста Ватутіна. Від них жодної пропозиції не надійшло. Найбільше пропозицій надійшло від Катеринопільської райдержадміністрації – чотирнадцять пропозицій. Звичайно, стосовно якості проєктів, то велика частина з них, ймовірно, не війде до плану заходів, буде відсіяна в процесі відбору. Але відсутність взагалі ініціатив від окремих структурних підрозділів адміністрації та райдержадміністрації, на мою думку, На мою особисту думку, є невірною. Стосовно подальших кроків. На цьому тижні ми плануємо систематизувати подані пропозиції, спільно з департаментом попередньо їх розглянути. І на п'ятнадцяте-шістнадцяте квітня нами заплановано повністю два робочих дні присвятити так званому програмуванню. Іншими словами, це формування плану заходів по кожному стратегічному напряму. Ця робота, робота буде проводитися в форматі засідання фокус-груп. І ці робочі дні ми запросили, проведемо спільно з запрошеними експертами проєкту Є С, які допомагали нам формувати стратегію. Однак костяк фокус-груп ми все ж таки бачимо із наших місцевих експертів. Тому в зв'язку з цим звертаюся за допомогою до керівників структурних підрозділів облдержадміністрації та голів райдержадміністрацій і міських голів стосовно надання кандидатур експертів, які готові будуть два повних робочих дні працювати разом з нами над розглядом та відбором найкращих проєктних ідей. Чому нам потрібно дійсно найкращі? Відповідь проста, тому що кошти Державного фонду регіонального розвитку будуть спрямовуватися виключно на реалізацію планів заходів з реалізації стратегії. У цьому дві тисячі п'ятнадцятому році Мінрегіоном ще допускаються певні відступи, оскільки значна частина областей ще не затвердила стратегії. Однак на наступний дві тисячі шістнадцятий рік ця позиція є принциповою і вже закладена в порядок відбору проєктів, затверджених Кабінетом міністрів України. Декілька слів стосовно порядку відбору проєктів до Державного фонду регіонального розвитку. Цього року вона змінилася. В комісії по відбору війдуть декілька представників, рекомендованих громадською радою при облдержадміністрації. Відбір проєктів відбуватися, відбуватиметься шляхом голосування і відбиратимуться лише добре підготовлені проєкти. Стосовно плану заходів, якщо коротко, то все, і далі декілька слів стосовно перегляду діючих програм, діючих обласних програм на відповідність їх затвердженій стратегії. Попередній аналіз показує, що із загальної кількості дев'яноста програм відповідають цілям стратегії сорок вісім. дев'ятнадцять не повністю відповідають, але мають соціальне значення, відповідно їх доцільно залишити. двадцять три програми або не відповідають стратегічним цілям, або їх термін завершився минулим роком. Відповідні рекомендації ми надамо розробникам цих програм, остаточне рішення за ними. Однак на це питання потрібно подивитися ще й з іншої сторони, а саме ефективності тих механізмів, які закладені в програми, що відповідають стратегічним цілям. Тобто із тих сорока восьми програм, на перший погляд, вони відповідають цілям стратегії, але ефект від їх реалізації або відсутній, або незначний. Тобто програма доцільна, але потребує коригування. На завершення зазначу, що, знову ж таки, на мою думку, доцільно об'єднати частину програм, які передбачають капітальні видатки, в одну програму, яка буде працювати за принципом Державного фонду регіонального розвитку. Закладати в ній кошти лише на співфінансування, іншу частину повинні будуть знаходити території власними силами, чи то місцеві бюджети, чи то гранти або кошти приватних інвесторів, то вже Вибір, як то кажуть, кожного. Щороку проводити конкурс проєктів, прозоро і зрозуміло для громадськості їх відбирати і фінансувати. Таким чином, ми будемо поступово відходити від формату «випросив е, кошти освоїв, а не випросив, то держава чи область не дала», до формату організувався, підготував гарний проєкт і виграв конкурс.
Ми його подамо.
Е, Я звертаюся і до вас, і до всіх. Е, Ви маєте такі речі розглянути і провести вже фінансування проєктних робіт, долучивши кошти місцевого бюджету, е, провести роботу. І відповідно е, це дає можливість, от ми зараз будемо звертатися до е, Фонду регіонального розвитку, що стосується проєктів, е, стратегії. Нема проєкту, нема фінансування, ви розумієте? От вся проблема в цьому. Все залежить тільки від е, вашого бажання, від організації роботи. Включіть мені е, Городище.
Ми на зв'язку, Сергій Валерійович.
Да, доброго дня.
Добре.
Е, Інна Олександрівна, у вас, в чому у вас проблема?
Я
Чому нема проєктів?
зараз надасть відповідь спеціаліст цього питання.
Добрий день, Е, завідувач сектору економіки. Е, На, на даний момент е, структурні підрозділи, підрозділи надали інформацію про те, що від- у них відсутні такі проекти, а раніше відділом е, житлово-комуналки та архітектури були надані інформації щодо проєктів, які можуть входити до цього. Воно було продублю, ну, продубльовано на попередній неділі.
Ну, інформації у нас немає. Продубльовано. І, е, Інна Олександрівна, е, візьміть за звичку е, самим давати відповідь, а не давати завідуючому сектора.
Я...
Це ваше підлегле, я спілкуюся з вами.
Гаразд, я, вра... я врахую це.
Е, якщо надавали інформацію, в департаменті немає. Проду- Продублюйте і дайте цю інформацію. Ми ж зараз говоримо за конкретні речі.
Гаразд.
Е, місто Ватутіна.
Олегович, от є проекти, основні це будівництво трьох модульних котелень, от дитячий навчальний заклад сім, школа номер два, школа номер шість на альтернативних видах палива, реконструкція вуличного освітлення, палацу культури, портальних.
А проекти є? Самі проекти.
Так, так, все є, і кошти от них з місцевого бюджету виділені, і планується ще порядка сіми проєктів.
Так, подавайте нам, що ж е, інформації у нас немає. У вас проекти є, а у нас немає їх.
Я зрозумів.
Е, Що стосується, е, будь ласка, е, перший заступник е, Горобець Вячеслав Вікторович.
Так, шановні колеги, про що хочеться сказати. Перш за все, от у багатьох з вас відсутнє розуміння, для чого це робиться. Ви прочитаєте назву «Стратегічна». Стратегічна. Робити ми це повинні, перш за все, для підвищення конкурентоспроможності регіону. Який ви отримаєте ефект? Ну хорошо, ви зробите вуличне освітлення. Це добре, але це локальна проблема, вона не має відношення до стратегії розвитку регіону.
Я ще раз підкреслюю, підвищення конкурентоспроможності регіону. Ви повинні зробити такі або реалізувати такі програми, які, перш за все, дадуть економічний ефект розвитку вашої території. Це перше. Друге, будь ласка, не забувайте, що ви повинні зробити цей проект і бути готовими співфінансувати. Задайте собі одне питання. Що зміниться, що зміниться в регіоні з точки зору збільшення робочих місць, збільшення на одну особу обсягу промислового виробництва, обсягу сільськогосподарського виробництва, якщо ми реалізуємо ці програми. І тільки тоді вже приступайте до виконання цих програм, тому що ви нас завалили зараз макулатурою, і на дев'яносто, навіть п'ять, мабуть, відсотків ця макулатура, вона не відповідає, перш за все, стратегічним цілям вашого регіону. Дякую.